шість тисяч доларів за третю групу інвалідності. На хабарі затримали львівського адвоката. Посадовець сільради на Львівщині привласнив близько півмільйона гривень на закупівлі генераторів. Попри загальне зниження захворюваності на ГРВІ у Львові та області з початку року зафіксували вже чотирнадцять летальних випадків через вірус грипу А. Поляки відреставрують другий поверх вежі Олеського замку. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Львівський адвокат вимагав шість тисяч доларів за оформлення інвалідності призовнику. Юрист пообіцяв військовозобов'язаному допомогти отримати третю групу інвалідності. Як повідомили у поліції та прокуратурі Львівщини, у листопаді минулого року двадцятидев'ятирічний чоловік звернувся до адвоката за консультацією щодо встановлення інвалідності через наявне захворювання. Під час першої зустрічі правник запропонував вирішити питання отримання третьої групи інвалідності за його сприяння. За словами слідчих, адвокат обіцяв підробити виписку про стаціонарне лікування без фактичного перебування клієнта в лікарні. Також він стверджував, що може вплинути на рішення членів експертної комісії з оцінювання повсякденного функціонування особи. Вартість своїх послуг юрист оцінив у шість тисяч доларів. Після цього чоловік звернувся до правоохоронців і діяв під їх контролем. Було задокументовано, що адвокат двічі отримав гроші за свої послуги, загалом три з половиною тисячі доларів. У подальшому адвокат виїхав зі Львова до Чернівецької області, де його і затримали. Йому вже повідомили про підозру, слідчі дії тривають, встановлюють інші особи, причетні до злочинної схеми.
Благо жити не в Ж К, а в містах. Благо бачити світ ширше навіть у своїй квартирі, шукати потрібне, знаходити красиве, ділитися своїм і робити його спільним. Благо користуватися містом як смартфоном. Мати інновації вдома і поза ним. Благо навколо нас. Благо вчитися, пізнавати і розуміти цей світ. Благо піклуватись про нього. Це благо є в кожного. Благо відчувати себе частиною міста і мати в ньому своє місце. Для життя. Благо – це благо.
У Львівській області посадовець сільської ради підозрюється у привласненні близько півмільйона гривень під час закупівлі генераторів. За даними правоохоронців, у дві тисячі двадцять четвертому році інспектор відділу однієї з сільрад організував закупівлю двох генераторів так, щоб переможцем торгів стало заздалегідь визначене приватне підприємство. Через це вартість обладнання значно перевищила середньоринкову, і місцевий бюджет зазнав прямих збитків – понад чотириста вісімдесят тисяч гривень. Протиправну схему задокументували слідчі спільно з оперативниками управління протидії кіберзлочинам. Наразі посадовцю повідомлено про підозру у зловживанні владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Попри загальне зниження захворюваності на ГРВІ, на Львівщині фіксують летальні випадки через вірус грипу А. За останній тиждень за медичною допомогою звернулися десять тисяч шістсот п'ятдесят мешканців області. Серед пацієнтів понад шістдесят один відсоток дорослих та чотири тисячі сто тридцять чотири дитини. Хоча госпіталізацій стало трохи менше, лікарі попереджають, що вірус грипу А продовжує активно циркулювати, зокрема разом із риновірусом. Директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Тімко повідомила, що з початку дві тисячі двадцять шостого року на Львівщині вже зафіксовано чотирнадцять летальних випадків від грипу А. Медики закликають при перших симптомах залишатися вдома, уникати скупчень людей та консультуватися із сімейним лікарем, щоб уникнути серйозних ускладнень. У Львові правоохоронці затримали двадцятиоднорічного чоловіка, який продавав психоактивне зілля через Інстаграм та телефоном. Як повідомили у Львівській обласній прокуратурі, зловмисника затримали на гарячому під час продажу чергової дози. За даними слідства, незаконним збутом заборонених речовин львів'янин займався з грудня минулого року. Зілля він купував оптом, фасував на менші партії та продавав у роздріб у Львові. Збут відбувався під час особистих зустрічей за попередньою домовленістю через телефон або соціальні мережі. Гроші за товар отримував передплатою на банківську карту. Під час затримання у зловмисника вилучили майже дев'яносто грамів готового до збуту психоактивного зілля. Також за місцем проживання правоохоронці виявили кущі заборонених речовин, пристрої для куріння, засоби для фасування та інші речові докази. Чоловікові повідомили про підозру, триває досудове розслідування. На кордоні з Польщею митники виявили партію незадекларованих айфонів на суму близько двох мільйонів гривень. Інцидент стався у пункті пропуску Краківець-Корчова. двадцятисемирічний водій, житель Івано-Франківська, їхав з Польщі мікроавтобусом «Мерседес-Бенц». Для проходження контролю він обрав червоний коридор та задекларував вживаний одяг і три зарядні станції «Екофлоу». Втім, під час огляду митники виявили в салоні автомобіля двадцять шість незадекларованих гаджетів, зокрема айфон сімнадцять Pro та айфон сімнадцять Pro Max. На водія склали протокол за недекларування товарів. Йому загрожує штраф у розмірі тридцять відсотків від вартості вилученої техніки. У Сокільниках внаслідок важкої дорожньо-транспортної пригоди загинув народний депутат України Орест Саламаха. Аварія сталася ввечері неділі двадцять п'ятого січня. За попередньою інформацією, депутат керував квадроциклом і на швидкості виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з маршрутним автобусом. тридцятичотирирічного Ореста Саламаху госпіталізували до лікарні у критичному стані. Медики двічі проводили реанімаційні заходи, однак врятувати його життя не вдалося.
У Державному бюро розслідувань повідомили, що аварія сталася близько вісімнадцятої п'ятнадцять. Серед пасажирів маршрутки постраждалих немає. Наразі вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань та відкриття кримінального провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі людини. До слова, Орест Саламаха був народним депутатом України дев'ятого скликання від партії «Слуга народу», членом Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Ще одна Д Т П із летальними наслідками сталася того ж вечора неділі двадцять п'ятого січня на трасі Київ-Чоп неподалік Львова. За інформацією поліції Львівської області, під колесами автомобіля загинув сорокадворічний пішохід. Як попередньо встановили правоохоронці, двадцятисемирічний львів'янин за кермом автомобіля ВАЗ здійснив наїзд на чоловіка, який переходив проїзну частину дороги. Від отриманих травм пішохід загинув на місці події. За фактом аварії слідчі відкрили кримінальне провадження. Водієві загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі з можливим позбавленням права керування транспортними засобами. Наразі триває досудове розслідування, поліцейські встановлюють усі обставини та причини Д Т П. На Львівщині впродовж однієї доби чадним газом отруїлися шестеро дітей та двоє дорослих. Всього зафіксували три випадки. Усі відбулися впродовж суботи двадцять четвертого січня. Перший інцидент стався вранці в селі Колодинці Жовтанської громади. Чадним газом отруїлася сорокаоднорічна жінка та двоє дітей віком тринадцять і сімнадцять років. Потерпілих у стані середньої важкості госпіталізували до медичних закладів Львова. Другий випадок стався після обіду в Дрогобичі. У квартирі багатоповерхівки постраждали тридцятирічна жінка та двоє дітей віком чотири та сім років. Газова служба виявила відсутність тяги в димовому каналі та перекрила подачу газу. Потерпілим діагностували отруєння легкого ступеня, від госпіталізації вони відмовилися. Ще один випадок зафіксували увечері двадцять четвертого січня в селі Красне Золочівського району. Чадним газом отруїлися дві дитини віком дванадцять і чотирнадцять років. Їх у стані середньої важкості госпіталізували до дитячої лікарні Святого Миколая у Львові. Через інвертор у Львові загорілося горище багатоквартирного будинку. Пожежа сталася в неділю зранку двадцять п'ятого січня у двоповерховому багатоквартирному житловому будинку на вулиці Левандівській. За попередньою інформацією, причиною загорання могло стати коротке замикання інвертора, який мешканці встановили на сходовій клітці будинку. Коли на місце прибули рятувальники, частина даху вже була охоплена вогнем. Горіло горище на площі близько тридцяти чотирьох квадратних метрів. Через пожежу в будинку виникло сильне задимлення. На щастя, ніхто з мешканців не постраждав. Обставини події з'ясовують.
Поляки відреставрують другий поверх вежі Олеського замку. У дві тисячі двадцять шостому році польські фахівці відреставрують другий поверх надбрамної вежі Олеського замку, щоб захистити пам'ятку від подальшого руйнування. Про це сьогодні повідомили в Національному інституті польської культурної спадщини за кордоном Полоніка. На роботи Міністерство культури та національної спадщини Польщі виділило сто вісімдесят тисяч злотих, а це понад два мільйони сто тисяч гривень. Проєкт передбачає реставрацію кам'яного оздоблення вікон, штукатурки, даху верхнього поверху з фронтального фасаду, а також фронтальної частини кам'яного контрфорсу в'їзної брами. У Полоніка зазначили, що реалізація проєкту дозволить не лише зупинити руйнування надбрамної вежі, а й відновити її естетичну та історичну цінність. Також проєкт має символічний і освітній вимір, як приклад співпраці польських та українських фахівців для збереження спільної культурної спадщини та європейських цінностей. У Львові відкриють виставку «Замки України». двадцять дев'ятого січня у Львівському музеї історії релігії стартує виставка живопису «Замки України» знаної львівської художниці Ірини Фартух. На експозиції представлять двадцять вісім робіт із замками Західної України, з Тернопільщини, Івано-Франківщини, Львівщини та Хмельниччини. Серед них Золочів, Галич, Підгірці, Старий Збараж, Жовква та інші. Ідея створити серію робіт про замки виникла у художниці ще у дві тисячі сьомому році. Мета виставки – показати історію та сучасний стан цих споруд і привернути увагу до проблеми їхнього збереження, адже багато замків перебувають у занедбаному стані. Роботи, виконані олійними фарбами, мають етюдний характер і передають атмосферу місця, світло та настрій кожного замку. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ще більше актуальних новин. Тисніть подобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.